Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео пропоную вам дивовижну добірку салатів з червоного буряка. Кожен з них заслуговує, аби його бодай раз, але спробували. А все, що потрібно, майже завжди є у холодильнику. Скажу одразу, що для всіх трьох салатів буряк можна зварити або запекти. Коли буряк печеться, вариться чи вистигає, можна замаринувати цибулю. Нарізаю на чверть кільця. До цибулі неповну чайну ложку цукру, пів чайної солі, 100 мл води і 3-4 столові ложки оцту. Залишаємо маринуватися від 15 хвилин до години. Буряк спершу нарізаємо на кільця, їх навпіл і на такі палички довжиною 2-3 см. Беремо для салату кілька солених чи маринованих огірків. Їх так само на смужки, щоправда, невеликі. Філе оселедця на трохи більші кусочки, аніж буряк. Потрапив до списку і консервований горошок, потрібно не більше 100 грам. І наша маринована цибуля. Для заправки потрібно змішати олію та діжонську гірчицю. Солі не треба, а от поперчити за смаком трохи можна. Відмінно підійде до такого салату запечена картопля чи пюре. Другий салат складає запеклу конкуренцію попередньому. Тут також прекрасно поєднані продукти, які дарують неперевершений смак. У цьому варіанті краще буряк нарізати на невеликі кубики. Так само потрібні квашені чи мариновані огірки. Шаткуємо приблизно на такі самі квадратики, як і буряк. Якщо комусь здається це дивно, то повірте, це не так, але нарізаємо для салату варені яйця. І якщо знайдеться вдома кілька гілочок кропу. Насамкінець маринована цибуля. Маринується так само, як і в першому рецепті. Заправляємо майонезом. За смаком чорного меленого перцю можна трохи солі, але пам'ятайте про солені огірки. Такого салату можна і просто з хлібом. Повірте, зупинитися буде важко. Наостанок приберіг, так би мовити, корисний салат. Тут нам потрібна буде зелень. Я використав мікс салатів. Буряк на кільця, а тоді на смужки і на кубик, як у попередньому салаті. Кубиком нарізаємо 100 грам фети. На таку порцію очищаємо пів апельсина, так щоб не було білих волокон. Спершу цитрус на дольки, а тоді на менші шматки.
І додаємо грецький горіх. Для заправки так само змішуємо оливкову олію і гірчицю. Жоден салат не залишив нас байдужим, готовий їх чергувати кожен день. Обирайте рецепт, який вам сподобався, і неодмінно приготуйте. Ви будете зачаровані. Готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою.